Так, це тривожний дзвіночок, як і для чоловіка, так і для жінки. Тобто, взагалі, всі проблеми, пов'язані з сечовипусканням, цим займається лікар-уролог.
Угу.
Тобто, якщо ви встаєте вночі, щоб помочитися, дивлячись, який вік. Тобто, якщо це, наприклад, там 50 років, чи 60 років, це велика вірогідність, що є у чоловіка аденома простати.
Угу. А якщо молодий?
Якщо молодий, то велика вірогідність, що це, можливо, наприклад, запальні захворювання, запалення.
Угу. Якщо ми говоримо там не про ніч, а про день, чи шкідливо терпіти довго? От ти хочеш там в туалет попісяти і терпіти.
Це шкідливо. Шкідливо, тому що сечовий міхур, він перерозтягується, порушується іннерваційна здатність сечового міхура. Оці нейлонові зв'язки, які відповідають за скорочення сечового міхура, вони розриваються.
Угу.
Тобто, якщо людина відчуває поклик до сечовипускання, він повинен сходити і помочитися.
Це якось так, як з шлунком працює, що коли розтягується шлунок, то потім ти більше їси, і він втрачає здатність зменшуватися після прийому їжі.
Ні, він просто перерозтягується, і людина може втратити оцю можливість відчути поклик,
А, от навіть так.
коли він переповнений, а людина не відчуває бажання ще помочитися.
Угу.
Тобто бувають такі теж розлади.